Тож, генетика — це є техніки на базі квантової фізики. І саме ці техніки, вони пояснюють, як працює світ, як працюють базові емоції, за що ви можете відповідати, за що ні, чому так важливо закрити минуле і як ми розраховуємося за це минуле. Будете вражені, чим відрізняється критика від точки зору, чим відрізняється жалість від позиції добра і любові, чому відчуття провини – це чужа відповідальність і як очистити своє життя від відчуття провини, чому, коли ви хочете щось дуже сильно зробити комусь, але ви цього так і не робите, як відпустити відчуття обов'язку, чому ви нікому і нічого не винні. І саме основне, чого навчає генетика, це є приймати себе, людей і світ. І тому вона, ці практики базуються на базі конкретних формул. Ви не просто робите домашнє завдання, але ви чітко розумієте, навіщо і чому. І після генетики у вас вже є чітке розуміння.